Воєвода в Дольношльонському воєводстві винен українцям 17 мільйонів злотих. Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про статистику штрафів, які отримав воєвода в Вроцлаві, і через що цей штраф виникає. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Також обов'язково підпишіться на мій інстаграм, на мій телеграм-канал, також де я буду публікувати уже зовсім скоро курс про легалізацію, від початку, починаючи від карти побиту і закінчуючи громадянством, які потрібно виконувати умови, що потрібно заповнювати, які документи і так далі. Тому там в цьому курсі буде дуже багато корисної інформації. Раджу вам вже зараз в посиланню під першому коментарі прийти і підписатися. Отже, сьогодні розберемо саме такий штраф, який назбирався уже від 2018 року, і воєвода Нижньосілезійський його заплатив. Як ви знаєте, що з 2018 по 2023 рік іноземці, саме українці, там білоруси, отримали понад 17 мільйонів злотих компенсації від воєводи у Дольношльонську. І ці кошти виплачувалися виключно за затримку у розгляді справ щодо видачі дозволів на карту побиту або ж інших. Тобто, що це означає? Що люди подавали свої документи на карту побиту, ви знаєте, так як ця процедура і ситуація виглядає у Вроцлаві, і вони чекали на неї роками і подавали заяву до суду на недійність самого уженду. І їм получалося це вигравати, і воєвода за це ніс дуже великі наслідки, тому що як-не-як люди також платять оплату скарбову, і ця оплата і є передбачена для того, щоб платити, по-перше, людям зарплату, так які працюють в уженді, і також платити там за різні адміністративні справи і так далі. І тут виявилася ситуація, що на 22 рік 3800 справ в суді було виграно. Можете собі самі просто помножити і порахувати, скільки людей повернули назад собі кошти. А у 22 році було виплачено 7 мільйонів 200 тисяч гривень також для українців, які виграли справу по довгому розгляді самої карти побиту. І справді ця ситуація зараз дуже актуальна, люди чекають дуже довго на свої справи. Зараз трошки пізніше розберемося, які проблеми були в самому ужонді. Ви будете, напевно, самі шоковані, чому ці справи розглядаються довго. Але зараз кількість цих судових позовів трошки зменшилася, оскільки ви знаєте, що був прийнятий новий законопроект про допомогу українцям, і він передбачає якби припинення можливості писати запит на пришвидшення розгляду самої справи згідно з статтею 100d. Але люди все одно надалі подавали заяву, щоб прискорити розгляд своєї справи і її вигравали. І потім, звичайно, що воєвода повинен був за це повертати їм кошти. Яка ситуація у 2023 році? Звичайно, що кількість таких позовів зменшилася, і тепер вона складає 2085 внесків. І це вже вироки, які отримали своє рішення, і люди отримали назад. І компенсація за попередній 23 рік склала 3 мільйона 280 тисяч злотих. Просто собі уявіть в голові, які великі суми повертає Ужонд Воєвудський людям через те, що вони дуже довго очікують на карти побиту. І на початок 2024 року сума уже програних справ склала більше 700. Тому ця тенденція спадає, надіюся, що це будуть зміни саме внутрішні. А давайте подивимося взагалі, яка проблема, чому люди так довго очікують на карту побиту. По-перше, був аудит, багато людей писало про корупцію в Уженді Воєвудському у Вроцлаві, що люди платять за те, щоб отримати подачу. І виявили, що взагалі самі працівники не можуть організувати собі працю. І вони, наприклад, мали там вже сотні вироків судів, які просто стояли в шафах, і їх ніхто не платив, не відправляв далі до бухгалтерії. І це просто лежало собі в шафі. І також було дуже багато справ, які знайшли слідчі, так, які перевіряли Ужонд. І самі працівники не заглядали навіть до цієї справи. Просто зібрали дані від клієнта, поставили в шафу, або ж дуже була велика ротація працівників, і ці справи просто висіли, так, і нікому не були потрібні. І ось маєте коротку відповідь до того, чому усі так довго чекають карту побиту у Вроцлаві. Це некомпетенція і відсутність працівників саме в самому уженді. І також балаган, як би це не звучало, тому що я особисто також знаю багато наших знайомих і клієнтів, які подавалися. Ті, хто не стукає, так, хто там не допрошується до своєї карти, він її скоріше не отримає. І дуже часто виникали ситуації, що то документи загубили, то немає якихось оплат, то ще щось. І все було по вині уженду. І пробуй тепер доказуй так, що це винен ужонд, відправляй запити до суду, щоб прийняти рішення і видати карту побиту. Тому така гігантська сума вже була виплачена з уженду. А можете собі уявити, що ужонд міста міг би виділити ці гроші на іншу справу, наприклад, там, не знаю, чи на ремонт дороги, чи на інфраструктуру, чи щось інше. Хоча би <laughs> могли би, дякуючи цій сумі, покращити організацію роботи внутрішньо у своїй системі. Тому ось така ситуація. А зараз теж хочу вам сказати, яка загальна статистика по затриманим справах, по картах побиту тимчасового, сталого і карти резидента. І воєвода також подав офіційну статистику, що є затримки з розглядом справ, і на даний момент близько 50 тисяч справ просто висять на розгляді, їх ніхто не встигає переглянути, і вони просто якби висять так в ужонді. І найбільші проблеми зв'язані саме з відділом громадянств та справ до іноземців, тобто карти побиту. Тому ця затримка почалася тільки від початку року, тобто уявіть, від початку року, січня 2024 року, вже більше 50 тисяч внесків, які ви подали, там і інші фірми по легалізації, люди просто очікують і не можуть отримати свою карту. Також навожу вам взагалі приклади навантаження по самих відділах, можете переглянути. Але, як бачите, ну, статистика не дуже хороша і дуже часто також під воєвудським ужендом проводяться мітинги, страйки проти того, що люди дуже довго чекають розгляду справи. Але як бачите, що рішення поки ніякого не приноситься і, ну, хоча б поміняли нового воєводу, так, подивимося, чи це також принесе якийсь результат. Тому надіюся, що це відео було цікаве. Якщо так, напишіть в коментарях, скільки ви чекали на карту побуту і чи ви подавалися до суду, і чи вам дали компенсацію. І також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, на мій інстаграм і до зустрічі у наступному відео.